Решения.
Одні на волі, інші до кінця віку за ґратами.
Только вот первой страницы, последней, другие судьи.
До нашої редакції звернулась жінка. Вона розповідає, п'ятнадцять років тому її чоловік скоїв злочин.
Похожий законопроект. Перед этим двенадцать восемнадцать мы даже переписку с Верховной Радой Украины, мне не секреты тогда.
Він надав бандитам адресу людини. Цю людину бандити намагались вбити. Врешті-решт вбивства не сталося, усіх вчасно затримали.
Здесь вот подписано, и кроме того, здесь написано, что
Учасники банди сіли за ґрати. І вже найближчим часом ті, хто намагалися вбити людину, вийдуть на свободу. Усі, окрім її коханого. Його засудили до довічного ув'язнення.
исполнитель, он уже вот в две тысячи пятнадцатом году, вот в апреле месяце выходит на свободу. Организатор выходит на свободу, он был осужден в две тысячи шестом, вот в пятнадцатом, в шестнадцатом году он тоже он выйдет на свободу.
Жінка збентежена. На її думку, несправедливо, що її чоловік, чия провина лише у тому, що він звів бандитів із жертвою, буде довічно сидіти у тюрмі.
Банда, что с их помощью были сделаны ряд преступлений
У той час, коли справжні виконавці вже гулятимуть на волі. Вона зверталась до різних інстанцій, проте марно.
документами, всегда выносится наказание законодательством.
Проблема в нашому законодавстві.
Участие моего мужа намного меньше, а наказание самое большое. Вот такой абсурд и парадокс, который вот присутствует сейчас на нынешнее время. И ничего нельзя сделать, потому что нету механизма пересмотра такого дела.
Юристи кажуть, таких прикладів чимало. Людина, яку засуджено на довічне ув'язнення, може розраховувати лише на президентську амністію. У іншому випадку має сидіти в тюрмі все життя, без будь-якого шансу на звільнення.
В первую очередь необходимо принятие закона, который разрешил бы применять условно-досрочное освобождение. Э, Такая практика абсолютно нормальна для стран Европейского Союза, потому что у нас э, э, ну, оно несократимо ни по какому, ни по какому признаку.
Та цілком можливо, що найближчим часом у законодавстві будуть зміни. Депутати створили законопроект, який дасть змогу довічно ув'язненим вимагати пом'якшення вироку. Законопроект вже пройшов перше читання у профільному комітеті. Тепер за нього мають проголосувати депутати. За прогнозами парламентарів, голосування відбудеться у найближчі два тижні, і якщо зміни до закону приймуть, можливо, це буде єдиним шансом потрапити на волю невинним, які через недосконале законодавство свого часу були засуджені на довічне ув'язнення.